Я знову нечайно на туди клікнув. Ну, нічого, деколи є- є відео по порядку. М, То дивіться, я тут почекав, ну, декілька раундів, та й подивіться на цих жителів. Я можу собі спокійно пройти. А ні. Ну і все. Я, м- я думав, що я можу собі спокійно пройти, ні. А ну йди сюди. Ха-ха! Ти ну все рівно залізти. А, зараз я тебе підстухаю в потрібне місце. Сюди ти також не можеш. Як вам то залізти? Фу, може, ви з'їжте трошки горішків, щоб стати розумним і зрозуміти, куди залізти, і все. Точно, ще один раунд, і вода нас затопить! Ага, все, я зрозумів, я біжу, ха-ха-ха. У. А! О, двадцять. Нажимайте на кнопку і проходіть пошвидше. Ні, це не час якийсь ще. Це ще й не час то вийшло. А-а-а! Вода вже нам по ноги. Швидше нажимайте. І біжить, біжить, біжить. Я не встиг. Давай. Давай отак. Тоді пливу. Що? Окей. Прохід. Хм. І ще один прохід. Я не знаю, що тут. Окей, давай заліземо. <laughs> Новий. Ой. Я почув, так як жителі помирають, значить, хтось вже програв. Окей, давай просто. Е, Один прийшов. Ну давай. У. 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 Хух. Це все з третього ну, раунда вже я пройшов це. Come on. Тут всюди слизь. О, жителі, вам буде липко і смачно. О, правда, залишить мені хоч би щ- щось. Добре.
Ням-ням-ням. Фу! Які ви такі? Не їдять це реально. Тільки не робіть прохід. В стіні я не доскакнув. Ну окей, прийдеться так. Окей, я знову проходжу. Ням. Та хто це зробив? Я тепер не залізу. Не можу з вами. Коротше, прийдеться тут. Зміг. Ні, ніяк, я це пройду. Ага, я все зрозумів. Коротше, вони мене вже дістають. Ха-ха-ха. Ви не вмієте така, ні. Їй прийдеться. Так, давайте старайтеся. Так, я дочекався такого раунду, щоб вони могли вільно пройти і двадцять другий level. А на цьому я буду закінчувати відео. Якщо ви хочете замітити про це, то чекайте другого чи іншого колишнього дня. Як- Надіюсь, вам відео сподобалось. А на цьому усім па-па! Уік.